Шутка б'є, не я б'ю, віднині за тиждень Великдень. Слава Ісусу Христу, чесні газди, газдині. Ще трошка, буквально отаково, вже се будемо вітати Христос Воскрес. Нині в Лазареву суботу перед цвітном неділею, або як на Гуцульщині кажуть, бичковою неділею, будемо говорити трохи за свічену бечку. Чого ми її світимо, чого в мене в руках целу пущі, а не така бечка, до якої ви всі привикли, що такі котики мають бути мацьоньки делікатні. І про ці всі традиції трохи бесіди і відео. Звичай світити вербу, світити бечку. Такі перші дані про це маємо ще в зборнику Святослава. Це є одинадцяте століття, тисяча сто сімдесят шостого року. Вперше згадується про це. На Гуцульщині самі розумієте, що і християнство, і цей звичай прийшов трошки пізніше, бо гори все ж таки були ізольовані від цілого світу. І е, дайте гуцулам зробити якусь дію, і ви будете мати два варіанти. Перший варіант – новий обряд, другий варіант – зразу ворожба до нього. Це так вам жартом розказую, але десь приблизно і насправді воно так є. Чому так? А дуже просто. Людина в горах не відчувається в безпеці, не, не чується певна. І треба будь-яким способом себе убезпечити. Дивіться, в лісі купа звірини, купа всяких духів, чистих і нечистих. Е, хто дивився наш гуцульський календар, той знає, що є таке свято і рози, і гри, є свята громові, гадячі, вітрові. Людина не чується в безпеці, значить, треба щось придумати, чим себе заспокоїти, так ніби убезпечитися. Е, в селі, в місті серед людей та сама історія. Так само не все є безпека коло людей, ну та й так само є всяка звірина та й всякі злі та й добрі духи, правда? Тому, <clears throat> тому воно так. Все нам, гуцулам, треба щось посвітити, щось принести до хати. І чого я нарвав цієї, такої верби? Ще за свого дитинства пам'ятаю, як по селах у церкві шутку роздавали. Тобто правилася святочна служба Божа. Після служби люди йшли до мировані, і е, піп, ксьондз, як мирував, давав одну, одну гілочку тої шутки. Різна погода була, не тримали шутку так, як тепер на продаж у холодильнику, і не такий пучок за сто гривень не продавався, а подеколи і сто п'ятдесят. Е, трохи люди до цього інакше відносилися, але скажу вам один такий момент, що дуже е, такою доброю примітою було, коли ксьондз дасть отаку розпущену шутку, бо вона сита, а не якусь таку, вже знаєте, що там вона обчимхана, такаво, як голодний рік. Потім гуцули собі ворожили, які будуть мати достаток. Чи буде в них рік пишний, в гаразді, чи буде такий багатий, як тут є.
Як та шутка є розпущена, вже зацві, зацвіла. Ну то самі розумієте, що аналогія йде на достаток, на всякі гаразди. Якби комусь така попалася глодава голодна шутка, ну то, то вже сарака мусив си пантрувати цілий рік, бо вже йому се заповідало, що той рік не конче для того газди чи газдині буде важний в достатку, не дай Боже, ще з якимись хворобами. Ну, гуцули на всьому мусять зробити якийсь свій інтерес. Ну та й майте собі на гадці, що по горах аптек не було, шпиталів не було, люди рятувалися чим могли, а чим? То, що росло під ногами і росло довкола. Люди опановували цю народну медицину і знаєте, що верба в народній медицині дуже щиста використовує, має різні антибактеріальні дії. Так само лоза з верби, але тут ще майте собі на гадці, що верба ще й посвічена, яке це ще раз помічне. Приносили цю свічену шутку, ну і перше, що з нею робили, як, певне, робимо ще й ми, дві такі найважніші річі, навіть три. Перше, кладеться за образ. Друге, галузу свіченої шутки тикали в грідки, аби грім не побив, аби дощ не притолочив городину. Далі з такого найцікавішого, так само шутку свічену пхали, де в людей була косовиці, аби так само грім в літі не попалив сіна, бо це є купа роботи людської. А ще давніше газдині, котра мала блихи в хаті, а майте собі на гадці, що не всі жили дуже багато і в великих е, хатах, е, а ще як якась маржинка в зимі вродила, а чи пристудини, то забирали до хати телетко маленьке, чи, наприклад, маленьке ягнятка, чи ще щось, е, пес, кіт, ну то блихи й були. То <clears throat> свічену шутку газдині то ті блихи повігонила з хати, і вже й тих блихів в хаті мало не бути. Для нас, теперішніх, це звучить трохи анекдотично, але е, таке було життя, так собі люди жили, так газдували, і Богу дякувати, не знаю, помогло чи не помогло, ну, але як ми ще дотепер знаємо, що ми є гуцули, шануємо своє, то я думаю, що трохи та й помагало. Зараз я щось не знаю таких газдів, котрі би дуже конче тримали багато худоби, чи гнали ту худобу на ярмарки на продаж, чи на торговицю. Але колись, як священник мирував, так сі старали забрати послідну галузку, бо то в галузку вважалося, що дуже добре гнати на продаж всяку худобу, відразу продається, відразу є купець на неї, відразу помічне. Понині ще знаю, що використовують, ну, більшість, хто то знає, кому ще передали, е, дідусі з бабусями, батьки передали, як посвітили шутку, би горло не боліло, треба було одну мицьку з'їсти. Але або аби шия не боліла, то так само ту одну мицьку треба було з'їсти. Це так коротенько щодо е, самої свіченої верби, свіченої бечки. І це вже такий вступ у Великодний тиждень, найцікавіший і найкращий тиждень на традиції Ну і, безумовно, на церковні служби. Бо не так сам Великдень, де його одна днина, ну і відтак світлий понеділок, світлий вівторок, як оцей страсний тиждень з усіма богослуженнями і з усіма обрядами, котрі є е, взаємопов'язані і дуже цікаві. Понаклалося два моменти один на один. Момент церковний, момент світський, народний, і з того маємо, знову ж таки, багатство української культури. І духовної, і матеріальної, і нематеріальної культури. Ну, та й за це трошки поговоримо, що найцікавішого чекає нас зараз на цьому страсному тижні. В різних регіонах України, та й, зокрема, Гуцульщини, по-різному називають Квітну неділю. Бо в нас на Галицькому боці називається Квітна неділі, Бичкова неділі, на Великій Україні кажуть вербна неділі, наприклад, на Львівщині кажуть Баськова неділі, бо на шутку кажуть Баська. Найцікавіше, що нас чекає цього страсного тижня, це живні дні. Живна середа і живний четвер. Колись ми вже вам показували такий обряд цікавий, називається кукуци або гріти діда. Зараз він, слава Богу, вже знову вертається по горах і десь, десь, певно, в таких масштабах, особливо Косівський, Верховинський район, як Геловін в Штатах. Чого? Бо діти заробляють собі цукорки, заробляють солодощі, ще всякі подарунки, але поза тим всім вони ще пам'ятають цю традицію, котра є ще ой-ой-ой завгоді до християнства в нас в горах була. Як воно відбувалося колись? Виносили хліб перепічку, кукуцик. На двір виносили у горщиті води е, або молока і брали соли. Клали ватру. Цю ватру запалювали у пам'ять всіх померших предків, котрі були ще з усі... <clears throat> цілі роди, котрі були перед нами. У пам'ять за ці роди клалася ватра. Довкола тої ватри плясали е, з таким, з таким текстом «Грійте діда, дайте хліба». Відтак, це вже як нам розказують наші етнографи, котрі ще то годні були записати від людей, е, котрі ще то пам'ятали, котрим ще переказували їхні діди і предіди, а взагалом ця інформація вже має так з років, певне, триста, як не більше. Як воно відбувалося. Відтак, е, у цю ватру висипали цей е, хліб, е, молоко, сіль. І це свого роду була така помана за ті померші душі, бо воно згорало, випаровувалося і йшло собі наверх до тих, до тих душ. Тут ще, видите, є такий момент цікавий, що е, живні дні і Рахманський Великдень. Тобто згадуємо померших з цілого роду Перед Великоднем і після Великодня. Як воно відбувається тепер? Ходять діти попід хати. По декотрих селах ще кажуть, грійте діда, дай, дайте хліба. По декотрих просто вітаються, слава Ісу Христу, і вже газди дають тим дітям, наприклад, чи якісь цукорки, чи так само ще то ті кукуцики дають і кажуть, за душу померлої Анни, за душу померлого Михайла, за душу померлого Володимира, там чи ще когось. Свого роду це такий якби простибіг за померших, але це є дуже важне, бо ще по декотрих селах люди е, в живну середу кладуть ватри і в живний четвер кладуть ватри. Далі маємо Великодну п'ятницю. Ну, тут цілий день хіба би по годинах розбирав, бо там є дуже багато чого цікавого. По яких селах паски печуть у п'ятницю, по яких не печуть. Плюс церковні всі відправи. Десь люди ходять до церкви де ближче, хто жиє коло центральної дороги, а майте собі на гадці, що на Гуцульщині поняття центральної дороги, це якщо ви жиєте під Говерлою і видите центральну дорогу Ворохта Верховина, то це ви жиєте коло центральної дороги. А якщо ви центральної дороги не видите, то ви жиєте майдалі. Ну і від вашого осідку до центральної дороги може бути кілометрів яких шістнадцять. Ну то звичайно, що до церкви на служби Божі ви не встигнете, аби сте як хотіли. Хіба би сте вже в селі се лишили, а в хаті вже хіба би Бог газдував та й робив порядки та й паски пік. <clears throat> Далі Великодна е, субота. Ну і зрештою, е, майте собі на гадці, що ті, котрі не встигли, або е, ті, котрі не пишуть багато писанок, сідають писати писанки у живний четвер. Мається на увазі на свіжих яйцях. Уже на варених яйцях, ну то вже у Великодну суботу, хто має час. Е, знаєте, що, наприклад, Надвірна завжди паски світила в суботу. І це не лише є Надвірна в цьому виняток, бо по Галичині теж багато таких випадків було. Е, мода ця зайшла до нас з Європи, а саме з Польщі, світити в суботу. І ще е, скажу більше, що в Надвірні була традиція, що ще до першої війни не завжди йшли люди з кошелями до церкви, а просто виносили, е, наприклад, на вулиці була каплиці, клали кошелі коло каплиці, священник приїздив, освячував людям, а вже в неділю йшли до церкви на відправу без кошелів, без нічого, так аби си помолити. Може, Бог поможе, відновиться трохи ця традиція, бо зараз в цей воєнний час вона на паузі, можливо, не всюди, залежно де, е, як суспільство це сприймає, як в якому селі, в якому селі традиція є. Але традиція дзвонити цілий день у дзвони. На Великдень, на світлий понеділок і світлий вівторок.
Майте собі на гадці, що на світлий понеділок, світлий вівторок завжди гаюки коло церкви. Знову ж таки, традиція, котра відновлюється. Поволі, поволі, але відновлюється. Бо це є наше лице, нам це є важне. І якщо гуцули різдвяні свята обходять дуже шумно і урочисто, то великодні свята вони такі спокійніші трохи в цьому плані. І найбільше, де молодь могла себе задіяти, то й були гаївки, на котрі вас так само запрошуємо. Анонс буде трохи пізніше. Вітаємо всіх вас від каналу пані Лариси Іроденко світлим святом Воскресіння Христового. Святкуймо в мирі, в гаразді, з Божою поміччю, з перемогою, живі і здорові. Ми і ті всі, хто зараз наші плечі захищає по окопах. Христос Воскрес!